В історії нашої країни було дуже багато важких випробувань, періодів, нищівних для культурної традиційної спадщини. Десятиліттями окупаційною радянською владою поширювався міф про бідну, занедбану українську культуру, штучно формувався синдром меншовартісності. Завданням ідеології Радянського Союзу було стерти всі відмінності між народами і націями, які входили до СРСР. Одним із способів самовираження і самоідентифікації українського народу є національний костюм, зокрема вишита сорочка, яка є найбільш самобутнім елементом культурної спадщини нації. Тепер же стало зрозуміло, що замість традиційного національного одягу, який є частиною багатої і глибокої культури українців, радянська влада свідомо нав'язувала примітивну шароварщину, яка нічого не має спільного з неповторними особливостями культури нашого народу, в якого кожен регіон має свої неповторні особливості. Тому ми зробили спробу дослідити і відтворити особливості крою і декорування автентичної жіночої сорочки регіону, в якому ми живемо. А свою розповідь про вишиванки пропонуємо провести у Великоволицькому краєзнавчому музеї, який може похвалитися багатою і давньою колекцією вишиванок.
Ініціатором створення музею нашого був Возний Василь Андрійович, колишній директор Великоволоцької школи, колишній вчитель історії. Він започаткував збірку цих всіх експонатів на території Волиці, Березівки, Бичови, Мотовиловки. Початок був цього створення музею 1996-2000 роки. Ми їздили з Василем Андрійовичем, ходили, їздили машиною, їздили коником, збирали експонати, Бичову і Березівка, а також було привезено, там в сусідньому кабінеті є в нас верстат ткацький, він був привезений з Житомирської області, з далекого краю. В нашому музеї зібрана колекція виготовлення полотна від насіння до реманенту, до станка і до самих сорочок. Сорочки ми з Василем Андрійовичем збирали кропітливо, хата в хату. Василь Андрійович, так як його люди знали, як він мав довіру до людей, бувший директор Великоволоцької школи, йому люди довіряли і віддавали все, тому що знали, що це буде збережено і це не пропаде. І так, тому ми почали збір цих сорочок. Тут цим сорочкам є різні дати, різний вік. Вони по віку від 100 до 200 років назад.
Люди, які віддавали нам ці сорочки, це Царук Микола, Скулюк Ольга, Царук Катерина, Бакумова. Ось її сорочка тут, навіть вона цю сорочку вишила і своє ім'я і фамілію на ній вишила. Бакумова Анастасія Омельківна. Це сорочка, вона не так вже і гарно зроблена, полотно в неї не так таке тонке, але те, що вона вишила орнамент гарно і написала своє ім'я, свою фамілію, це доказує те, що людина старалася, людина хотіла зробити гарну, гарну і якісну сорочку для себе. А також, як попередньо було сказано, що кожна дівчина в селі, яка мала вийти замуж, вона повинна була собі виткати полотно, пошити собі сорочку і її вишити. І щоб ця вишивка не була похожа ні на одну сорочку, яка є в селі.
Слово «вишиванка» міцно увійшло в наш повсякденний побут. Однак це слово з'явилося порівняно недавно. У літературі і в побуті воно виникло приблизно в ХХ столітті. Цим словом почали називати вишиту сорочку або сорочку. Слово такого вишиванка і одягу вишиванка до ХХ століття просто не існувало.
На території Великої Волиці, як і по всій Україні, сорочки шили з білого полотна. Відповідно до отриманої інформації, можна стверджувати, що на нашій місцевості виготовляли сорочки з домотканого та конопляного полотна. До цього часу збереглися матеріали для виготовлення та оздоблення сорочок.
Усі досліджувані сорочки довгі, додільні або з підточкою. Коротких не шили раніше, бо ж вони і в нашій місцевості, і на території всієї України виконували функцію єдиного натільного одягу. Жіноча сорочка не була сукнею чи блузкою, а носилася обов'язково із поясним одягом. Вбиратися у довгу вишиту сорочку сукню – це вже сучасна трансформація. Спідньої білизни не було. З'явилася вона у наших селах приблизно в кінці 30-х років, і жіночі сорочки були одночасно і білизною, і плечовим одягом.
В нашому регіоні сорочка була не лише елементом одягу, але й виконувала функцію оберегу. Тому орнаменти на сорочках несли велике символічне значення. Наприклад, ромб з крапочками – засіяне поле, півні – символ молодят, восьмикутна зірка – символ гармонії.
Розглянуті сорочки відзначаються майстерністю шиття. Стібки швів рівні, хоч шилися вручну. Вражає досконалістю акуратне і рівномірне рясування біля коміра й манжет. Рясовані коміри – це одна з ознак подільської сорочки. Традиційні жіночі сорочки в нашому краї виглядають витончено й довершено. У них гармонійно поєднано крій, вишуканість вишивки і зручність у носінні. Акцент в оздобленні зосереджений на середній частині рукавів і трохи вище. У вишивці домінують складні геометричні й рослинні орнаменти. Зокрема, притаманною була найхарактерніша техніка Поділля – низь, яка є досить давньою і повторює ткання. Також збереглися зразки вишивки білим по білому, яка є дуже давньою. У прикрашанні практично всіх сорочок використана вишивка хрестиком, яка поширилася у 19 столітті в Україні й нашій місцевості зокрема. Її розповсюдження пов'язане з рекламною діяльністю парфумера Генріка Брокара.
Із досліджень етнографів відомо, що вишивка на одязі розташовувалась там, де тіло виходить за межі натільного одягу й не прикрите плечовим. Відповідно до таких переконань у сорочках нашого краю оздоблювали вишивкою манжети, комір, верхню й середню частину рукава і маніжки, яка прикривала пазушний розріз. Але й сорочки без вишивки на грудях, вони мали носитися з верхнім одягом.
У значній частині сорочок пазушний розріз прикритий прямокутною вишитою вставкою, яка називається маніжкою. Сорочки з маніжкою також бачимо на фото, зробленому в Березівці 1916 року. Основою ж дитячого костюма також була натільна сорочка, яка в теплу пору року була єдиним видом одягу хлопчиків і дівчаток до 3-5-річного віку. Дівчатка носили тільки сорочку, підперезану поясом, без поясного одягу приблизно до 12-13-річного віку. Характерною ознакою в розміщенні декору на жіночих сорочках сіл Березівка, Велика Волиця і Мотовилівка є те, що вишивка на рукавах розташовувалася горизонтальною узорною лінією.
Але дуже помітним є те, що серед розглянутих зразків сорочок немає абсолютно однакових. Вважалося, з повністю скопійованою вишивкою може передатися доля іншої людини з її негараздами й хворобами. Тому майстрині намагалися зробити кожен виріб оригінальним, запозичували орнаменти, які подобаються, вишивали традиційні символічні візерунки, але й обов'язково додавали щось своє, аби сорочка була індивідуальною й неповторною.
Характерною особливістю всіх розглянутих сорочок є те, що у них відсутня вишивка низу подолу. На фото мешканок сіл Велика Волиця і Березівка 1916 року, 1920 років бачимо дівчат і жінок у традиційному вбранні. Помітно, що поділ сорочок не заведено було виставляти.
Що стосується колористики, то слід зазначити, що оздоблювалися сорочки нитками білого, червоного й чорного кольору. При цьому дуже цікавою є монохромна вишивка, тільки білими або тільки чорними нитками. Чорний колір у вишиванці сорочок нашого регіону не сприймався як жалобний. Він був святковим, багатим, адже це символ нашого чорнозему. Чорний барвник досягався дуже важко, коштував дорого. Його могли собі дозволити заможні люди, бідніші ж використовували для фарбування відвар і сік бузини.
Пізніше, у 40-х-50-х роках, вишивка на сорочках, які вже шили з фабричного полотна, набула великого, широкого кольорового спектру та має рослинні натуралістичні орнаменти, хоча зберігаються техніки, види пошиття та збирання техніки пухлики. Із поширенням фабричних тканин та спідньої білизни традиційна натільна сорочка поступово трансформується. Вона або стає короткою, або стає суто спіднім одягом. Міська мода проникає в села і витісняє традиційний одяг.
Дослідження традиційної жіночої сорочки нашого регіону, її автентичних зразків є неоціненним джерелом інформації, яка розширює наші знання про український одяг і традиції. Адже вишита сорочка – це культурне надбання народу України, національний символ нашої країни, наша гордість і справжній витвір мистецтва.